Всім привіт! У нас сьогодні нова серія по Total War три держави. Ну що ж, продовжуємо. Серія вже одинадцята, як би продовжуємо, да. Е, в минулій серії ми напали на імперію Хань. Да. Е, в минулій серії ми напали на імперію Хань, та й таке. Е, змогли тільки розбити одну армію в минулій серії, це все, що нам хватило часу. На все, що хватило часу. Хотів я завоювати це поселення, відтоді, як ви бачите, поселення завоювали горці, тому таке, продовжуємо.
心怀智略。
А, є невеликі наміри завоювати цю, це узбережжя майже повністю. Ну, подивимося, які в нас є шанси на це діло. То й таке, то й таке. Слово то й таке, блін, прям сюди лізе. Навіть не знаю. Хе. Може, тому що немає про що більше розказати? Ну, хоча є про що розказати. Я б хотів би попросити вас підписатися на свій телеграм-канал, який знаходиться в... під цим відео, також в шапці профілю цього каналу. Підписуйтеся і дивіться все, що там є.
全军出击！
开战！
М-м, да, давай. Армія, в принципі, восстановиться.
攻无不克，战无不胜。
Хоча б на цій території тепер армія зможе восстанавливатися.
杀！
Що? <laughs>
拿起武器，
千层波浪，充实巨岩。
Да, отаку от вони зберемо їх в одну точечку. Почекаємо трохи, щоб восстановилася армія. І підемо завоюємо місто Ба. В регіоні Дзянь... Дзяньчжоу, да? Якщо правильно. Блін, а тут поселення плем'я прям сюди прибігло, і тут якось їх занадто багато.
你我联手，可重振天下希望。
Ти хто? Царство Сун, да?
如此一来，你我便达成一致。
А, Єман. <laughs> Єман, воно здорове. А, Єман. Так тоді наш альянс укріпився доволі тут а, знатно. Так, за горами тут наші. Давай так от.
不要分心。
扫平天下！
Ні-ні, ніяких об'єднань і тому подібного.
向前进军！
І ось сюди. Так, тисяча двісті, в тебе що?
管弓欲射，则屏息凝神。
тисяча шістсот. Ну, пропустити, напевне, два хода і можна видвигатися, в принципі, в бій. Чом би і ні. Пум-пурум. Це воно так довго це пробігають оці всі люди і тому подібне. В принципі, без цього тупо неможливо пошагова гра. Пошаговість цієї гри. Ну, реалізували вони очень класно цю задумку. Хм-хм-хм. Дохід від селянства давай візьмем. Да, дохід у нас збільшився, селян у нас, звісно, не так уж і багато. Тому, по ідеї, в нас би йоб не мав би збільшитися, ну ладно. Ще як назло, це в нас місто з другої сторони узбережжя, да? По той бік. Ну і ладно. Жалко, що я ці дві армії зробив так, щоб вони були друг біля друга. Вони друг без друга вижити, по ідеї, навіть не можуть. М-хе-хе-хе.
不要相信其他人。
М-м. Ще не скинути і берем цього. На, наша держава така величенька. Єдине, що... Що це у нас тут повстання? Ви не сильно сильні, да? Но міст там ви загрожуєте достатньо, як я бачу. Ну і ладно.
开战！
势如狂澜。
Я зрозумів, треба ще чуть армію підкріпити. То все рівно вона якась слабенька. Імперія Хань ще, ну, не то, що я хотів би сказати, то, що цей. Наша армія є слабенька. Просто сама імперія Хань занадто сильна. В принципі, ув'язатися у війну більш не було з ким, тому що цей. Царство У, вроді би, да, царство У в рази сильніше, чим імперія Хань. Імперія Хань, скоріш за все, давить свої, своєю кількістю.
三思之后，智慧定现。
А зараз поверне собі... А,
讨平乱贼，澄清四海。我不在的时候，到底怎么了？
Давай ти тоді тут будеш стояти раді своєї ж безпеки. Тому що, по ідеї, якщо та армія прийшла по нашу душу, то тоді нам кранти. Якщо так коротко і ясно. Тому що я тут просто навіть не бачу можливості. У нас ні одна із цих двох армій не восстановилася, і одна без другої по факту і жити не можуть.
闻风而动，雷厉风行。
А, розвити я його поліпшити не можу, да? Бо я не йшов в ту частину розвитку. Ну і ладно. Так, а в нас же ж є спадкоємець, спадкоємець, спадкоємець. У нас з тобою діти народилися, ми робимо... Ой, цього зробимо спадкоємцем, да, ми об'являємо його спадкоємцем і все. Блін, це місто у нас не вийде завоювати. Ну да, як я і предполагав, ця рівнина — це повно, повністю імперія Хань. Так, що скажеш ти?
三思而后行。
Ти не можеш. Що скажеш ти? Ти можеш, ну, а от тебе... Блін, та вони повністю всі обидві восстановлені.
至柔如水，以应万变。
Це би місто завоювати і в місті оборонятися.
击垮敌军。
杀！
Зараз ми...
不可能这样做。
Так, тобі три кроки.
心如止水，气聚神宁。
Тобі також три кроки, ладно. Якщо вони завоюють навіть те поселення, то це буде розмін. І розмін в мою сторону якраз то. Е, я бачу там армію, і це погано. Я бачу, що сюди пливе вже армія. Це також мені не занадто і так то і подобається. М. Лагерь собі зробили. Бояться. Що з тобою? Навіть не смій помирати.
锦中有诈。
打起精神来！
Угу, вони видвинулися також до цього міста.
杀他们个片甲不留！
杀呀！
Ну і ладно. Ой. Це вони, як я замітив, вроді би плем'я, да, завоювали. Ну, така собі ситуація для нас. Вони з тим плем'ям розібралися. Це ситуація не в нашу сторону. Хоча, якщо Ца... Цао Цао хотів сказати. Е, як його? Люйбу вступить в битву,
快去！快快攻击！
Ага, ти пройти не можеш.
一统天下，迅速出击！
А, відступай.
快撤！
一统天下，愚蠢之行。进攻！
Ага.
我吕 奉 先自 是 一方英雄。
Якщо так, ти вступаєш в битву, да? Угу. Доблесна поразка. Ну, чого поразка, в принципі? Ми можемо і спробувати. Як буде виглядати поле бою? Шанси того, що вони схватять, великі. А, рівнина, чудово. А, в принципі, кінота лучники, кінота. Ай-яй-яй-яй-яй, ну ладно. Давай, в принципі, спробуємо. У мене армія не слишком гібка. У мене... Ну да, вона не слишком гібка, я так скажу. Ладно, ставлю на паузу, ця битва занадто буде, скоріш за все, довго грузитися. Так, все, ось ми завантажилися. Угу, їхнє підкріплення там, моє там. Е- Давай, в принципі, так, да, кіноту.
注意！
А я навіть не знаю, що з кінотою робити.
准备放箭！弩手准备！准备弩箭！
Пум-пурум.
青龙弓手准备射击，骑兵准备，注意，时机已至，准 备开战，
А, точно, це ж ж Цао-Цао. Ой, Цао-Цао. Та не можу я привикнути, що це не Цао-Цао.
做好准备。在。
Угу. Давай, напевне, даже і не так. А ось так. Вас я ось так тут розміщу. Погнали.
看，我方援兵抵达战场。
І зараз прийдуть арбалетчики і лучники. У-у-у.
弓箭准备！
Сама слабка, по ідеї, армія. Ну, то тільки по ідеї. Група.
Група. Так, давайте лучники. Так, це ти катапульта, ти катапульта. Група. Ще ні, отут так от. Розмістіться. Група, група. Опана. Я вже просто уявляю град стріл, який тут повинен бути. Це те, що персонаж отримав важке поранення в бою, ще одна рана може стати смертельною. Біг зупинитися. Я тобі не можу приказати відступати, да, поки місць що? М-м, і ти сюди також, да. Ти давай якомога подалі. То помреш, вообще буде не, не радосно. Так, давайте за пагорби. Ай-яй-яй-яй. Значить, моя теорія... Ой-ой-ой-ой. Давай сюди тоді. Е. Так, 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 так. Оця битва буде доволі довгою. Я прямо це вже бачу. Наскільки це буде довго і муторно. Так, а давайте-ка...
Це можуть не всі, да, робити. Це можете тільки ви робити. Я зрозумів, в принципі. Так, а ну-ка, зачекай-но. Так, зачекай-но, зачекай-но, зачекай-но. Давай сюди, сюди. Так от підрозкинем. Давайте, можете, вогняні смисла немає. Давайте йдіть сюди, ви теж будете воювати. Хоча, по ідеї, смисла в цьому немає. Група зупинитися, охорона, бігти. Чи ні, смисл є. Так, ну що, давайте, кінота проти кіноти, да? Ой, ні, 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 ні. Я вже прям бачу. А де один отряд? Що з ним вже встигло остатися? Ну, нападати це смертельно небезпечно. Броня, швидкість, але атака покращується. В принципі, якщо ми зараз знищимо два відряди, буде доволі непогано. Хе-хе. Непогано. Так, звісно, мечники швидше передохнуть, хоча вони тут просто якось попалися. Жертвувати кінотою раді отакої цілі. Жах. Ще ні, давайте, давайте, продовжуємо. Яка ж тут так би, якби різниці немає з цією всією штукою. В принципі, принципі, принципі. В принципі, принципі, ніякого тут ролі не грає, да. Кіноту тут вже знищують. Все. Всі відряди знищені. М-м- М-м- Так, я вже маю невелике уявлення, що буде зі мною. Вимкнути тактичну мапу. М-м- Да, давай отаку от рівно. Так, давай сюди. Давай сюди. М-м, такого даже. Поки вони розпочали вже рухатися, я вже потихеньку рішаю всі проблеми і всі питання. Потому такого вот. Так. Так, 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 так. І відтоді в мене тепер немає ніякого поняття, де вони. Пум-пурум. А я всім включив стрільбу, да? Все, врубаємо захист. Давай там люйбу, давай. Двобій, може, хтось там погодиться з тобою зробити. Давай забіжи за горку і подивимося, де тут вражеська армія. Ой. Двобій не можу, да? Ой-ой-ой. Двобій? <coughs> Ладно, поки місць двобою не буде, обійде, обійдуся.
Розподілю вас чуть-чуть по фронту, ну і її я також би сюди би привів, би в неї там є бонуси якісь. Як в стратега. Лиш би, блін. Про це я, в принципі, думав. Ну, щоб насправді. Зараз прийдеться розвертати армію. Давай вот так, вот так. Да, вони не хочуть за пагорба йти. Без тебе. Давай, давай, давай. Ага.
快集合兵力！将军有难，急需救援。
Що ще нашому полководцю потрібна допомога, да? Давай, давай, давай. Ми вас повинні знищити, давай. Так, а по ідеї, якого фіга, звідки тут ще кіноти появилося стільки? Ну і куди ви тікаєте? У вас тут саме прекрасно зараз буде. Ай-яй-яй-яй. Давай, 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 давай. Це все із-за того, що в мене лучників так до, дофіга і більше. Цао-цао, давай йди в двобій. По ідеї, ти повинен виграти. Давай відступай.
Люйбу здобуває перемогу. Молодці. Красавець. Ой, красунчик, красунчик, не те слово виразив. Давай влітай збоку. Давай ти також, скоріш за все, тобі вже пора би було б знищувати генералів. М-м, давай, да. Ой, блін, а це помилка, напевне, була. Зазнає поразки.
鼠辈，倒是回来一战啊！
Давай, приймай. Люйбу зможе це зробити. То як не Люйбу. Молодець. Не бажає вступати в бій. Давай, чого ти? От і все, я їхню всю армію просто перебив. Так, ти сюди, ти сюди, давай. Хе-хе-хе. І все, в принципі, да. Було чотири сімсот солдат, три вісімсот залишилося. Це не самі такі уж і великі втрати, які можна було б зробити під час такої битви.
Та де? Во. Схватився за цю точечку мікро. Все, ми її виграли, цю битву. <clears throat> Незначна перемога, як обідно. Лучники, по ідеї, навіть мали би обстрілювати ще з тилу всіх, кого тільки можна.
静则怀中，畏则怀乱。不治民，则民怨怒。
Зараз ми це і узнаємо. Він саме найбільше постраждала його армія.
攻 无不克，战无不胜。
вісімсот чоловік ми потеряли, вони втратили дві тисячі. Блін, ми, мені тебе жалко. Прийдеться тебе казнити.
不杀干净，必留后。请下命令。
Наймаємо армію.
静以致远。
我吕 奉先 自是一方英雄，
А які шанси в мене на цю битву? Рішуча перемога. Середні втрати давай. Це буде означати мою тотальну перемогу на цьому фронті.
大获全胜，毋庸置疑。你我联手，必成大事。我也会饶你一命。
运用智慧吧。
Так, ось так і получається перемога. Все. Так, от така у нас получається серія. Зараз, де це, де це, де це, щоб ще взяти дохід від усіх джерел, да, давайте. От така у нас получилася серія. Ставте лайки, підписуйтесь на канал і всім, звісно ж, до побачення.